Христос посеред нас! Возлюблені у Христі, брати і сестри, ми продовжуємо нашу відеопрограму «Сім хвилин про Бога» і, зокрема, тему, яку розпочато минулого разу, це обітниці. Минулого разу ми говорили про наші обітниці Богу. Сьогодні тема нашої бесіди – це обітниці людини. Обітниця людини Богу – це свідоме і добровільне зобов'язання, яке бере на себе людина перед Богом. Сутність обітниць Богу заключається, перш за все, в добровільності. Бог нікого не змушує. Людина сама вирішує, дати їй обітницю чи ні. Друге – це відповідальність. Бог сприймає слово людини серйозно. І тому, коли людина складає свою обітницю перед Богом, має розуміти, що її обов'язок заключається в виконанні. Тому у книзі Еклезіаста читаємо про це у п'ятому розділі четвертим віршем такі слова. «Краще не дати обітниці, ніж дати обітницю та не виконати її». Ці слова Священного Писання акцентують увагу на тому, наскільки важливою є обітниця у справі виконання її. І тому людина, яка складає обітницю, має розуміти, що це дуже відповідально. Третє – це вияв віри і вдячності. Часто обіцянки дають у хвилини небезпеки, хвилини, коли загрожує смерть. Мені пригадується випадок, який стався ще в часі Другої світової війни, за свідченням одного воїна, який перебував в горнилі війни, і смерть заглядала йому в очі, він склав обітницю: «Господи, якщо ти дозволиш мені вийти цілим і неушкодженим із цієї битви, то я обіцяю, що все життя буду служити тобі». І дійсно, завершилася війна. Він повернувся додому цілим і неушкодженим, а після настав час виконання обітниці. Звісно, він цю обітницю виконав. Обітниця може бути складена в хвилині вдячності. Згадаємо Закхея, митаря, в дім якого завітав Господь, і е, митар Закхей наскільки був піднесений, наскільки був вдячний, що промовив такі слова: «Господи, половину маєтку свого я віддам убогим, і коли кого скривдив був чим, повернув четверо». Це була обітниця Закхея, промовлена ним у момент вдячності і духовного піднесення. Четверте – це жертва серця.
Ми маємо розуміти, що обітниця – це не лише слова, але це готовність жити так, як зобов'язався. Молитися чи служити Богу, відмовитися від гріха, віддати, присвятити свій час Богу, чи жертвувати те, що обіцяв Богу, своє життя чи якісь матеріальні речі. Тому дуже важливо є пам'ятати про те, що це у цьому має брати участь серце людини. Я зачитаю одне місце Священного Писання, яке особисто мене вражає, це молитва е, праведної Анни, матері Самуїла, яка молилася про те, що Бог дарував їй дитя, і в цій молитві склала обітницю. Це перша книга Самуїлова, перший розділ, одинадцятий вірш. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваофе, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І ось наступив той час, коли сповнилося те, про що просила Анна. Господь дарував їй дитя чоловічої статі, і вона жертвує його на служіння Богу. Приводить туди до храму, до того ж самого священика Ілії, який тоді звернув увагу на її молитву та думав, що вона в стані сп'яніння так молиться. І ось оця ем, обітниця, складена перед Богом, була вчасно виконана Анною. Святе Писання робить нам застереження. Застереження це полягає в слідуючих словах. В книзі Числа, в тридцятому розділі, третім віршем читаємо. Коли хто складає обітницю для Господа або присягне присягу, заректи зарука на душу свою, хай той не порушить свого слова, нехай зробить усе, як вийшло було із його уст. Це застереження говорить про те, що якщо ми складаємо обітницю чи присягаємо перед лицем Бога, то маємо твердо дотримати свого слова. Як ми, християни, в повсякденному своєму житті дотримуємося обітниці? За яких умов ми складаємо їх? Перш за все, ми маємо знати, що в день нашого хрещення ми складаємо обітницю, що будемо служити Господеві, і Якщо хрестять дитину, коли вона ще не свідома того, то цю обітницю складають замість дитини її хресні батьки. Ми складаємо обітницю в день вінчання, обіцяючи молоді одне одному, але поклавши руки на Євангеліє, це ознака в присутності Бога, обіцяють любов, вірність, чесність супружу і що не залишать одне одного аж до смерті. І є багато інших моментів, коли ми складаємо обітницю перед Богом. Тому треба завжди пам'ятати, що слова обітниці треба дотримати. А разом із тим, коли наступають якісь моменти в нашому житті, чи це хвилюючі моменти, чи це моменти якоїсь небезпеки, і ми складаємо обітницю, то обов'язково треба виконати її. Або краще не складати. І тому, якщо ми склали обітницю, якщо з наших уст вийшли ці слова, то ми повинні дотримати їх. Тому що Бог вірний своєму слову і хоче, щоб і людина була вірна йому у всьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!